Поради перед іспитом совісті. Про що варто пам'ятати, проводячи іспит совісті? Ось кілька практичних порад, почерпнутих із духовного набутку святого Ігнатія Лойоли. Іспит совісті – це молитва. Кожна молитва наближає людину не тільки до Бога, а й також до пізнання та зрозуміння себе самої. Це не розмова раба з паном, звинуваченого із суддею. Це розмова з кимсь найдоброзичливішим до мене. Усвідомлення цього звільняє від страху, від хворобливого почуття провини, а також від гордості, перфекціонізму. Іспит совісті – це молитва. Перш ніж ставити питання про гріхи, подивися насамперед на добро, яке отримав і яке вчинив, і дякуй за це. Варто пригадати конкретні Божі дари за останній час – події, слова, зустрічі, добрі натхнення тощо. Бо метою іспиту совісті є те, щоб я краще бачив Бога у своєму житті. Вдячність звільняє від зарозумілості або заздрості. Треба просити про благодать виразного бачення своїх гріхів, а також найглибших мотивацій. Святий Дух є світлом сумлінь, отож добре спершу помолитися до Нього. Ця молитва супроводжується болем, духовною боротьбою. Іспит совісті – це не прогулянка. Ця молитва супроводжується болем, духовною боротьбою. Це відкривання нашої слабкості й убогості. Варто уникати юридичного погляду на гріх як на порушений припис. Потрібно запитувати – чому? Маленькі з вигляду гріхи можуть бути вираженням великої байдужості щодо Бога чи людей. І навпаки, гріхи, які видаються тяжкими, можуть бути вираженням людської безпорадності чи хвороби. Варто сягнути вглиб, аби побачити пов'язаність гріхів, їхнє джерело, мотиви. Іспит совісті проводимо у світлі Божого Слова, наприклад, згідно з десятьма заповідями, заповідями любові, нагірною проповіддю, гімну любові. Варто користуватися різними зразками іспиту совісті, щоб не впадати у схематичність. Часто забуваємо гріхи проти Бога. Варто розпочати з питання про віру, про місце Бога в моєму житті. Варто звернути увагу на світ своїх почуттів. То саме вони сигналізують наші найглибші життєві позиції. Досліджуємо почуття, пов'язані з нашою пихою, незадоволеність собою, пригнічення, сум. Досліджуємо почуття, які стосуються ближніх.
Не обмежуймо іспиту совісті тільки приготуванням до сповіді. У щоденному іспиті совісті можна подумки пройти шлях цілого дня, а можна зупинитися на одному гріху і розвідати, звідки він береться. Не стараймося провести ідеальний іспит совісті. Це може бути проявом пихи. Бог не бухгалтер, Він отець, до якого ми повертаємося. Іспит совісті провадить до молитви, жалю і рішення виправитися. Спосіб провести іспит совісті складений святим Ігнатієм Лойолою. Дякувати Богові, Господу нашому, за отримані блага. Просити про благодать пізнання гріхів і відкинення їх геть. Вимагати від своєї душі звіту від години пробудження аж до хвилини цього іспиту. Робити це, проходячи з години на годину або від однієї пори дня до іншої, спершу в тому, що стосується думок, потім слів і, на кінець, учинків. Просити Бога пробачити провини. Прийняти рішення виправитися за сприяння Його благодаті.